Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І вже ось так пізно, в жовтні, вирішила таке відео відзняти результати мого цьогорічного посіву багаторічників. Чому так пізно? А хто його знає, чому так пізно? Але просто коли пересаджувала рослини, собі подумала, що наскільки це хороша справа викохати рослину з насіння. Деякі з них взагалі доволі легко висівати, і вже цього року вони квітують. Дивіться, як допізна, давно вже квітує деревій. Вже він і відквітував, тримає, бачите, такий колір довго, але заквітовував взагалі такий яскравий-яскравий. Насіння досить гарно проростає. Вже я двічі поспіль років його з насіння вирощую різні. Захотілося червоного, скажу вам, червоного не існує. Він має відтінки все одно, якісь такі бордові, але не яскраво червоний, як був намальований на коробочці на етикетці. Щодо того, що розсада теж швиденько наростає, гарно переносить пікіровку, висадку в ґрунт. Перший рік після висадки він невисокий, ось сантиметрів сорок, але на наступний рік, коли наростає більше коренева система, він стає вищий. Як буде далі, <laughs> будемо спостерігати. Але погляньте, яке гарне листя. Мені настільки подобається ще це листя. Пізня вже осінь, жодного жовтого листочка, а тільки зелена гарна маса. Щодо сонця, він його обожнює. Щодо поливу не вимагає. Тут в мене взагалі така ділянка дуже сонячна. І взагалі без поливу, бо це тут в садку у мене під іргою така сформована з лілейників клумбочка, і сюди я досадила цього року деревій. Тому раджу всім, наростає швидко. Ось це з одного пагінчика, уявіть, який вже кущ за сезон. Дуже багато я вже кущів відправила дівчатам цьогорічні і залишила собі лише декілька. Тому що він, ну, вимагає місця все-таки. Бачите, якщо за рік так наріс, то й на наступний рік він теж буде <laughs> розростатися. Ділити його можна кожен рік, хочете, не хочете, не діліть. На квітуванні на його це ніяк не Бивається. Отож, така невибаглива рослинка, красива, але все-таки варіації різних рожевих, помаранчевих, пастельних тонів, але жовті і червоні, жовті вони інші, просто інше листя, інший підвид деревіїв є жовтий. А ось червоних все-таки я не добилася, бачите? Ну, але теж такі вони яскраві. Я кажу, він вже відквітував. І ось так тримає гарно ще довго своє суцвіття. Деревій. Висівала також рудбекію. Ну, це була суміш махрових і звичайних. Рудбекія була просто неперевершена. Дещо ще доквітає, бачите, до цих пір. І так, висівала я в... на початку лютого. Якщо ось такий ранній висів, то гарантовано вона проквітне. Якщо висів робити у ґрунт, можливо, теж, кущики наростуть, все буде добре, але варіацій дуже мало, що вона проквітне. Ну, можливо, десь на півдні, але все-таки дуже легко вона сходить. Насіння, ну, цього року буде і у мене трішки насіння, я зібрала, але брала я у Валентини Ганенко на Фейсбуці. Тому ось така краса можна придбати у людей все-таки краще. Я не бачила таких махрових у магазинах, бачила звичайні рудбекії. Ну, все-таки це малорічник, скажімо так, але декілька років порадувати може. Це не деревій, які вже вам буде років десять, а можливо навіть і більше зростати. Гайлардії, ось, наприклад, рудбекії, вони такі, скажімо так, років два, на третій рік бажано все-таки пересівати. Ну, побачимо, звісно, я ще не маю досвіду з цими саме рудбекіями, що вони покажуть собі цього року. Але теж всі абсолютно проквітнули. Але ще раз повторююся, через те, що був ранній висів розсади. Розсада дуже хороша, легко пікірується, така вона велика, листова, мені така подобається, з нею працювати одне задоволення. Отже, рудбекії бувають теж різні. І теж знову для сонця невибаглива, інколи полив вимагала. Все-таки не те, що деревій, але ну, краса просто неймовірна. Ну, бачите, підв'язана, тому що махрові, особливо у нас дощі йшли, вони кущі мають за висотою навіть доволі високі, до метра. Тому, ну, це теж зважайте, квіточка все-таки десь з середини клумби, не на передній план, щоб, можливо, тримали їй інші рослини, от тоді було би добре.
І так, <laughs> вербена бонарська. У мене там ще квітує і квітує є, а саме та, яка насіялася сама в ґрунті, вона квітує пізніше і довше. А ось з розсади, з розсади, до речі, досить важко вона, як в мене, то сходить досить важко. І стратифікувала насіння, і, і <laughs> що тільки не робила, чомусь все-таки найкраще, коли вона вже от посаджена і сама вона насіється. Ну, мабуть, природня стратифікація, щось я робила не так. Але ще раз кажу, якщо вербену бонарську посіяти на розсаду, вона буде квітнути швидше. Ну, але і факт того, що, бачите, вже відквітовує, але здалека все одно має вигляд, тому що в неї весь час отак, бачите, <laughs> цікаво, витягується суцвіття. Ось, наприклад, тут квітли перші квіти, потім вона все ідуть, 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 ідуть. І весь час щось там на голівці, на маківці все-таки квітне. Ну, зовсім невибаглива. І в розсаді також невибаглива. Головне, щоб вона зійшла. А тоді, а тоді проблем немає. Я навіть їх не пікірую, висаджую такими масивами, і їй добре. Що ще сіяла з насіння цього року? Результатом не можу похвалитися. Бачите, ось теж тут я невірно зробила. Теж, по-перше, висадила декілька лише кущиків, вижила, це прунела. Зійшла дуже гарно, але чомусь розсада гинула. Ну, можливо, це теж агротехніка моя, щось я не так робила. Але посадила все-таки у з рудбекіями разом. Рудбекії швиденько наросли, притінили прунелу, і прунела не розквітла. Хоча я бачила, що якщо ранній був висів розсади, прунела теж заквітовувала у перший же рік. Тому похвалитися я не можу, але <laughs> те, що вона є жива, те, що її потрібно звідси забрати, розсадити. Ну і вже на наступний рік вам покаже вона, що вона варта того чи не варта. Цього року знову, теж уже третій, здається, рік чи другий, я вирощую ще з насіння і дельфініуми. Дельфініуми теж деякі проквітають того ж року, більшість, деякі ні. Але цікаво, що ті, які проквітнули, потім я зрізаю ось цю квітоніжку, і вони ще, якщо раніше проквітнули, то вони ще набирають ось такого вже гарного кущика. Бачите, ось кущик такий вже наріс після квітування. А тут поки що він поки не заквітує, він тримається одним стовбуром.
Ну, вони були різні. Я знову ж таки <laughs> добивалася <clears throat> рожевого кольору, але знову у мене всі білі, блакитні, сині, і знову бачу, що варіація буде якогось блакитного. Так уже пізно він захотів розквітнути. Розсада зростає доволі так не швидко, довго, сходить взагалі довго, дуже довго, потребує стратифікації насіння. Ну, таке, що побавитися з ним потрібно. Але, але всі мої кущі дорослі, які я вже маю, ну, цьогоріч, ну, з того року насіння, з поза того, це всі з насіння. Купити дельфініум доволі недешева справа. Тому можна виростити з насіння. Шотландських, звісно, не знаю, чи можна, якщо десь є професійне насіння, то можна, але ось такі прості махрові дельфініуми все-таки новозеландські, так називаються вони, здається, можна. Тому спробувати цікаво. От я все одно очікую, вже бачу, який він приблизно по бутонах, але все-таки цікаво, тому що варіації вони теж дають багато. Може бути серединка інша, може бути квітка більш набита, може бути в серединці якісь кольори гармоніювати з іншими, двохколірні і так далі. Цікава рослинка. Чому ще справа? Я чомусь їх завжди висаджую на півтінь. Але дельфініуми люблять сонце. І це основна причина тому, чому вони, мабуть, не проквітають так швидко. Їх все-таки потрібно висаджувати навіть і розсаду, треба побавитися, притінити, але на сонці. Найбільше мене, по суті, ну не найбільше, але дуже порадувала ось така рослинка, як манжетка. Теж багаторічна, швидше декоративно листяна, ні, хоча теж цікаво квітне. Не проквітла в перший рік, але наросла дуже гарні кущики. Хоча розсада росла дуже повільно і висаджувалася таким мацьобством, що я просто не вірила, що щось з того буде. І уявіть, ось які <laughs> тут у мене два кущики посаджено, і ось тут посаджено два. Тобто лише чотири я вирішила висадити, все інше навіть не хотіла, ну, не вірила, скажімо так, у результат. Тому, думаю, не буду я площі займати і все. Але Я приємно вражена. Хоча такий варіант я бачила вже в своїй практиці з іншою рослиною. Зараз покажу. Але чомусь не думала, що саме манжетка. Зійшла вона непогано, ну десь так п'ятдесят відсотків. Але якби я розсадила, то <laughs> було б доволі багато, тому що насіння було багато. Теж хочу сказати, що це вже рослина така досить багаторічна, багато років вас може радувати. І навіть, от якщо хтось хоче <laughs> зайнятися невеличким бізнесом, це теж, до речі, прибуток невеличкий зовсім, але хоча б, знаєте, на що я кажу завжди. От так посіяла, побавилася, так, це робота. Але я собі маю потім невеличке вкладення, щоб купити, наприклад, хвойну рослину, ну, яку з насіння виростити я змоги не маю <laughs> і бажання теж, бо це дуже довго. А так, бачите, швидко ефект. Мені подобається, щоб ефект був відразу. Ось манжетка вам відразу ефект. Поряд теж ще є два кущики, бачите, все якраз так садила, бо не вірила в результат ні тут, ні там. Це такий цікавий сорт ліхнісу, він карликовий і він е- рожевий. Боже, забулася сам, сам сорт. Я знайду, вкладу вам. Він дуже гарний, чи то Нептун називається сорт. І теж дуже мало зійшло, дуже була підова розсада. І висадила теж, не вірячи, що воно щось з того буде. Але цього року вона лише набрала, ну, свою кущову масу. Не проквітнув, тут два кущика, не проквітнув жодний. Ну, можливо, щось все-таки було б краще на сонце, але я побоялася, тому що вони були дуже малесенькі, дуже слабенькі розсада, тому висадила тут. Але того, що факт, що є ця рослинка в садку, перезимує і все буде з нею добре. Вона цікава така доволі. Я такий ліхніс бачу вперше. Тому, ну, бачите, по листі вона відрізняється від інших. Тому теж різноманітність багаторічників в саду, те, що я люблю. Ну і з насіння, бачите, додається дешевше. От про те, що я кажу. Ще одні такі рослинки з насіння. Я їх, погано вони в мене сходили цього року, насіння гейхери. Дуже воно таке дрібнесеньке, малесеньке, його, здається, ну, нереально просто викохати. Навіть розпікірувати її обов'язково потрібно. Але дуже важко вона саме цей процес переносить. Наростає в розсаді просто неймовірно повільно. Ну, таке манюсіньке, як пів нігтя, навіть, мабуть, четверта частина нігтя. Але, але висаджене таке мацьоподством, ось вони за сезон нарощують такі кущики. Доволі гарні.
Із насіння, ну, сюрприз, що тебе очікує. Жовтолисні, зразу кажу, сіянці були, але ну дуже слабенько вони приживаються. Ну, тут такі варіації коричневих, бачите, забарвлень. Вони потім, коли стають доросліші, у мене є вже, ну, з однієї партії дорослі, вони показують ще краще своє забарвлення. Але бачите, щоб купити гейхеру, <laughs> ну, все-таки вони дорогі. Що там казати? Я розумію, що це не сорт, але все одно краса листя є. Вони покажуть себе ще на наступний рік. Бачите, вижило у мене тільки чотири. Ну, я їх і посадила, мабуть, п'ять лише. Мені більше не потрібно, таких в мене вже <laughs> варіацій кольорів є достатньо. Але плюс теж з насіння можна виростити багаторічник, такий як гейхера, <clears throat> і вже мати ось такі кущики на кінець сезону. Ехінацеї. Я вже їх вирощую три роки. І три роки я лише добиваюся варіації різних рожевих. З дрібнішим листям, ширшим, з темнішим забарвленням на початку, світлішим потім. Але всі ось такі. От що я купувала цього року, хотіла білих, але не в, ну, не в магазині, там, де насіння, скажімо так, професійне. Тому, можливо, такий в мене варіант. Але ось це мене здивувало, тому що за три роки жоден раз не заквітала в той же ж рік ехінацея. Ну, зі всіх кущиків теж заквітнув лише один цей, але <laughs> тримає вона ще, знаєте, мене в, в такому очікуванні, що, можливо, щось вийшло з тих, що не проквітли. Хоча я вже, <laughs> певно, не вірю. Але все-таки, якщо потрібно, навіть і така ехінацея дешевше, ніж п'ятдесят гривень, ви її не знайдете. Тому, ну, у мене, по крайній мірі, бачила, дешевше не бачила ніде. Тому все-таки з насіння досить цікаво спробувати, що з того вийде. Я цього року зібрала з своєї <clears throat> теракотової, от ще й спробую свою теракотову. І замовила в професійному магазині зелену. Ну, просто мені подобається теж сама розсада. Як і розсада рудбекії, вона досить гарна. Мені такі мацьоподства не подобаються, як манжетки і гейхери. А це така доволі, от вона вже виглядає гарно і легко доглядати. Але, бачите, цікаво, цікаво. Якийсь масив, можливо, собі створити теж гарно. У мене є такі масиви декілька. Нічим вона не поступається сортовим ехінацеям різним.
От мені подобається вирощувати ще Вероніку, тому що Вероніка проквітає вся абсолютно в той же ж рік, коли ви сіяли. Крім того, вона формує, дивіться, які гарні кущі. Це в мене вже тут, знаєте, вона висаджена десь на осоні. Ви подивіться, це який один кущ сформувала <clears throat> з цьогорічної розсади. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Квітнула вже давно, бачите? Ой, що це з цим голосом? <clears throat> Перепрошую. І квітне ще до цих пір. Досить такі потужні вийшли кущі. Хоча теж з розсади вона невеличка, але я її вже теж третій рік поспіль вирощую. І вона мені подобається. Тобто, ніби не очікуєш, що такий має бути мах, а тут тобі одне задоволення, розумієте? Тому Вероніки, якщо десь набрати різне насіння, теж, повторюю, професійне бажано, тоді можна добитися того, що на етикетці. І то, ну, такі магазини, знаєте, як Насіванка, не пам'ятаю, ще які такі є, що професійне насіння, але я знаю, в основному займаються люди приватні особи. Десь теж я знайшла в інтернеті, якщо, то я поділюся з вами цією сторінкою. Ну, воно не дешеве, звісно, професійне насіння, скажу вам. Та як я брала, наприклад, тут насіння за двадцять п'ять гривнів, і там було, мабуть, сотня насінин. Ну, звісно, я його не висіяла стільки, я знала, що вона сходить сто відсотків. Ну, це теж, здається, Лілія Дячок насіння, я в неї теж брала. Але ця жінка збирає, ну, з свого насіння. Ось такі красені. І розвернуся, далеко навіть не піду, покажу вам. Тут же ж, бачите, на городі в мене така експериментальна ділянка, бо вже там в саду нема де виділити. Я цього року вирощувала з насіння, це сіянці сортових ірисів. Ой, гібіскусів трав'янистих, ну то видала. Ви знаєте, вони мені подобалися з самого початку, тому що вони теж проблема зі тим, як насіння сходить, щось схоже до вербени. Тут потрібен м- певний метод, я його показувала, тому що я вже йшла до цього вирощування дуже довго, в мене не виходило, і я вже пробувала різні методи, і саме цей метод мені дав, ну, сто відсотків майже схожість саме гібіскуса. У нього така цікаві насінинки великі, ну, відносно великі, з міцною такою шкірочкою, як то сказати, ну, ви зрозуміли, в оболонці такі насіннєві, міцні, сама насінинка. Вони проквітають, бачите, деякі проквітнули і цьогоріч. Ну, я не знаю, від чого це залежить. Бачите, той малесенький проквітнув, а той такий стовбуряка і не проквітнув. Ще бачу, один буде проквітати, ну і один я продала уже, він проквітнув. Цікаво. Досить, скажу вам, оригінально і цікаво очікувати, що розквітне. Отут, здається, все буде малиновий, а насправді він всередині рожевий і тільки з мазками малиновими. Тобто, що, наприклад, очікувати тут ще один де проквітовувати. Теж показує малиновий колір, але не факт, що він буде малиновий. Теж насіння я, людина, яка займається гібіскусами, купляла на е, Фейсбуці. Олена, здається, Смолєва, якщо я не помиляюся вже. Але, ну, наприклад, для мене досить. Я так хочу дочекатися, коли вони всі проквітнуть, щось залишу собі, ну, а щось запропоную, наприклад, вам. Ну, вже, звісно, на наступний рік, тому що один був проквітнув, я запропонувала. Подумала, що два однакові будуть, але це мене потім вразив, бачите, що він зовсім, здається, інший. Отож, бачите, з насіння можна виростити красу і навіть отримати її квітування в перший рік. Але самий основний принцип – побавився, але зекономив. Дешево, хоч і це зима, по суті, хочеться рослинок, хочеться бавитися. І ото бавимося. Ви думаєте, я цього року казала, все, не буду, я вже викидаю ці всякі манярки, як нас кажуть, діалект на Хмельниччині, манярки. <laughs> А це такі коробочки, знаєте, різні там від чогось. Ото кажу, викидаю манярки, нічого сіяти не буду. Угу. Так, так. Так що пробуйте, пробуйте, ефект є. Вирощувала я ще багато різних, я їх показувала в відео попередніх ті роки, що я сіяла з багаторічників, і ну, якась частинка, тридцять відсотків моїх рослин багаторічників – це мої з насіння. Отож, всім добра, миру, здоров'я і очікуємо, очікуємо на щось позитивне і хороше. На мир.